У міжнародному пункті пропуску Рава-Руська – Гребенне збираються авто на виїзд з України. Микола Жук везе до Нідерландів меблі. Каже, попри електронну чергу, вчасно перетнути кордон йому все одно не вдається.
9 днів тільки черга, плюс до того, що тут уже майже 4 дня, 5. Нормально посчитайте, як ми живемо. А сьогодні ми мусимо перетнути. Сьогодні ми простояли цілу ніч, вчора цілу ніч, після вчора. І ще, напевно, будемо стояти 2-3 сутки.
У пунктах пропуску в Краківці та Рава-Руській рух вантажівок наразі ускладнений, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Зокрема, те, що ми бачимо в пункті пропуску, що вантажівки слідують через державний кордон з періодичністю одна або максимум дві за годину. Виключенням є те, що можуть пропускати вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, паливо та небезпечні вантажі. Станом на сьогоднішній ранок з боку суміжної держави на в'їзд в Україну вже утворилися черги і вони поступово зростають. Зокрема, у пункті пропуску Рава-Руська на в'їзд в Україну очікує 600 вантажівок, у пункті пропуску Краківець на в'їзд в Україну очікує 520 вантажівок.
А це вже Польща. Неподалік від кордону стоїть польова кухня протестувальників і фури з транспарантами. Учасники протестної акції відмовляються від будь-яких коментарів на камеру.
Żeby było sprawiedliwie, nie?
Tak, nie ma zgody na udostępnianie wizerunku.
Nie nagrywa pan.
Jesteście w Polsce, proszę się dostosować do polskiego prawa.
Ми намагалися отримати коментар від співорганізатора акції Томаша Борковського. Він на зв'язок не виходить. А ось що він сказав напередодні нашим колегам з Радіо Свобода.
Пропускаємо один автомобіль і два бензовози щогодини. Нас близько 20-30 людей. На різних пунктах пропуску кількість людей є різною.
З польського боку черга з вантажівок, переважно на українських номерах, розтягнулася на декілька кілометрів. Далекобійник Андрій Грищенко везе вантаж з Бельгії до Чернігова. Каже, вже четвертий день не може перетнути кордон.
Заблокували границю поляки і не пускають нас на границю. Ну, можуть пропустити в сутки 2-3 машини, можуть зовсім не пропустити. 13 кілометрів казали вчора, а сьогодні, може, більше. Кожного дня ж додається черга.
З Німеччини в Україну везу текстиль. Пішли вже четверті сутки стоїмо. По метрів 200-300 рухаємось, більше ні. Ми ходили, ми ходили, спілкувалися, вони не йдуть ні на які уступки, кажуть, що в годину по одній машині, але тут вже стоїмо по 12, по 13 годин і без руху.
Водночас найбільші польські транспортні асоціації не підтримують цю блокаду кордону, говорить співзасновник Міжнародної транспортної асоціації України Ігор Оверко.
Там в Польщі є дуже багато асоціацій перевізників, вони ні одні не підтримали цей страйк. Тільки організатори його і утримують. Яка буде далі ситуація, ми можемо тільки наблюдати. Ми добивається, щоб Українського перевізника такими методами от штучними, як там дозвола, як того блокування кордонів, придушити за рахунок того, щоб українського водія переманити до себе на роботу.
Нагадаю, 6 листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Бурковський розповідав, що вони вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто з системи електронної черги. Учасники блокади зазначають, що мають дозвіл на проведення пікету до 3 січня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.